Так. Ми сьогодні проводимо засідання постійної комісії, і на засідання постійної комісії виноситься два питання про проходження погодження профільних питань порядку денного чергової п'ятдесятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. На нього виноситься два питання. Про зміни до рішення сімнадцятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль сьомого номер триста дев'яносто дев'ять М П про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці. І друге питання про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Лебединської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Доповідає Завух Костянтин Анатолійович, начальник управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Лебединської міської ради. І друге питання – це про погодження пропозицій до порядку денного чергової п'ятдесятої сесії Лебединської міської ради. У кого які будуть пропозиції щодо початку засідання постійної комісії і затвердження даного порядку денного?
Розпочати.
Які пропозиції?
Розпочати. Є пропозиція розпочати.
Розпочати і затвердити. Да? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань засідання постійної комісії. Перше питання про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року номер триста дев'яносто дев'ять М П про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Лебединської міської ради про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Пропонується збільшити загальний обсяг ресурсів даної програми на мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч сто десять за рахунок надання матеріальної одноразової матеріальної допомоги членам добровільчого формування Лебединської міської територіальної громади. А також у вас немає у ваших розданих рішеннях. Є сьомим додатком до даної програми є порядок надання одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України на виготовлення, встановлення надмогильної споруди та елементів благоустрою на могилах загиблих, що розташовані у старостинських округах та, та місцях поховання, відміни їх поховання на Алеї Слави.
Е, Враховуючи те, що в ході на- е, звернень до нас сімей загиблих постало питання, що е, потрібно змінити деякі е, документи е, та деякі додатки, що додаються до заяви про отримання даної допомоги. І тому пропонується у додатку сьомому до даної програми у пункті п'ять до, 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 до заяви виключити копію, м, е, копію посвідчення члена м, е, копію посвідчення ветерана е, за- загиблого, ветерана сі- сім'ї загиблого, а додати копію посвідчення члена сім'ї загиблого захисника захисниці України або члена сім'ї військовослужб- військовослужбовця, що загинув чи пропав безвісти під час проходження військової служби, а також копію сповіщення сім'ї про загибель, смерть військовослужбовців. А якщо в разі цього таких документів у сім'ї м, з тих чи інших причин немає, то копію посвідчення учасника У Б Д або довідку, яка е, про безпосередню участь даної особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Тому прошу вас е, дозволити ще додати до, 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 до даному проєкті і такі зміни, які стосуються сьомого додатку даної програми.
Можна
Це стосується того, що ми ховаємо людей, які загинули у, при виконанні безпосередньо своїх обов'язків військових. Але є такі, які е, ну, можуть померти у госпіталях, які можуть померти, приїхати додому і можуть померти. І тому у них не, не буде деяких документів, які ми спочатку за- записували і просили, щоб нам надавали до заяви. Тому це пов'язано з цим. Але все, всі, все вони приймали участь у захисті нашої держави, тому ми повинні ну, маємо право надавати їм допомогу на встановлення і на поховання.
Ну, обов'язково. Можна запитання?
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, ви перерахували, які або такий, або такий, або такий, або довідку про участь, у що людина, хто видає, хто повинен видати цю останню або довідку за місцем служби, да?
Там, де вони с- проходили, да, де, де вони службу проходили. Так, ми тоді роз'яснюємо їм. Сім'ї звертаються, їм дається роз'яснення, пояснення, вони до нас приходять, і ми їм пояснюємо, куди звертатися для того, щоб отримати таку допомогу.
Угу.
Запитання ще є? Пропозиції? Погодити і винести на сесію?
Погодити і винести.
Хто за дану пропозицію, прошу по...
Будь ласка, я буду називати тільки прізвища. Е, Величко, нема, Волошина за, Корінєв,
За.
Логвиненко, Шепель,
Так, рішення прийнято. Дякую, Вікторовна.
чотири за.
Дякую за виступ, Руслан Анатолійович. Так, переходимо до другого питання про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Лебединської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Доповідає Забуга Константин Анатолійович, начальник управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету.
Шановні депутати, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення сесії про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. У червні двадцять третього року було прийнято рішення про схвалення проекту трансформації. Пройшов рік, відбувалося обговорення і повинні ми тепер його, цей план затвердити. У що у цьому плані нового? У цьому плані нове тільки те, що всі наші заклади у двадцять п'ятому році перейдуть відповідно до нового законодавства, стануть всі гімназіями.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, а, усі заклади освіти і міста Лебедина стають дев'ятирічними гімназіями. На базі якого закладу освіти буде створено ліцей у Лебединській громаді?
Відповідно до плану трансформації Сумської області, те, що говорила керівник департаменту, повинно бути три, три ліцеї.
Да.
Це педагогічний коледж, медичний коледж і В П У лісового господарства.
Я вам перезвоню. Давайте я вам перезвоню, бо зараз дуже busy. Трошки пізніше перезвоню, бо можливо
Заклади освіти.
Жодний заклад нашої громади освіти, той, що підпорядкування управління, не входить.
Да, добре. Ні, вам зараз, ну залишаємо, да.
Як ми пояснимо батькам, що після дев'ятого класу їхні діти мають піти обов'язково в коледжі, а не залишаються в жодній із
А, все, залишаємо, залишаємо, да, все, все.
Не в коледжі, не в коледжі, а в
закладів освіти?
Не поняла.
Я маю на увазі ті, хто обирають на десятий-одинадцятий клас профільне навчання.
ліцеї.
Тобто дев'ятирічна тільки освіта в лебединських школах буде і все.
Ну, залишаємо поки що. Залишаємо. Все може бути, це таке життя.
І жодна не передбачає десятий-одинадцятий клас.
Зараз сумбур вечора, розумієте? Так що я поки що залишаю.
Відповідно законодавства ми не зможемо, ми не зможемо утримувати гімназію.
А? Добре.
Ми, нас не відповідає ліцей, нас, нас, нас не відповідає і база, нас не відповідає можливості для того, щоб утримувати ліцей.
Не гімназію, а ліцей, бо гімназії у нас усі. На
Там, там вимоги такі, що набір чотири десятих класи і відповідні чотири напрямки відповідної навчальної роботи. Тобто жодна, жодний наш навчальний заклад не зможе потягнути таку роботу велику.
Позбавляючи місто Лебедин і заклади освіти, які мають висококваліфікованих фахівців підготовки старшої школи, які дають високі результати зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту, ми позбавляємо нашу громаду і наше місто величезного шансу мати десяті-одинадцяті класи у місті Лебедині, зокрема.
Але доклавши зусиль, обміркувавши, прорахувавши все, чотири класи, три класи, це все, звісно, буде з погодженням тільки департаменту освіти. Ми зараз цим рішенням вже унеможливлюємо створення ліцею хоча б в одному із закладів освіти загальної середньої освіти міста Лебедина. Наповнюваність закладів освіти величезна. Діти десятий-одинадцятий клас навчатися це точно матимуть бажання. І ми зараз позбавимо усі заклади освіти нашого міста і нашої громади можливості мати десяті-одинадцяті класи, а обов'язково вступати до педколеджу, медколеджу чи коледжу іншого.
Наталія Миколаївна, ви, ви путаєте коледж і ліцей.
Дев'ятирічна гімназія передбачає дев'ять класів, правильно?
Ви, ви, ви путаєте, ви путаєте трішки.
Ні.
На базі Лебединської громади буде три ліцеї.
Ліцей я маю на увазі. Правильно.
Три ліцеї.
А чому ми школи позбавляємо? Чому е, діти повинні йти у е, педагогічний коледж, а не залишатися при школі? Хоча б одну школу залишити е, статусом ліцею?
Наталія Миколаївна, є певні нормативні документи і вимоги, від яких від цього залежить. Ми, жодна наш навчальний заклад не підлягає цим нормативним документам і вимогам. Ви розумієте, є певні вимоги. Певні. У нас на, на території громади буде три.
Я?
Будь ласка, хто
Три. Але вони на базі коледжів, а не на
Ні, дивіться, можна я, можна я вас переб'ю?
А три це
школі.
Дивіться, е, ви, ви нам е, скажіть, ну, логічно виникає
мед, пед і що?
Нічого не плутаю.
запитання. Ви зараз кажете, е, будуть ліцеї на базі е, коледжі, ну, коледжі. Тобто їх теж перейменують в ліцеї чи яким образом?
Да. Да. Да.
А як вони будуть надавати, якщо в ліцеї він буде надавати спеціальну допомогу?
Вони будуть, частина буде надавати програму, освітню програму, а частина буде надавати свою програму відповідно фахового цього, фахового коледжу.
Спеціальну освіту? Так, а яким, яким, яким чином буде проходити навчання? Тобто перші, перші два курси буде чи курс?
Ну,
Як на сьогоднішній день я точно знаю, ну, як педучилище і в этому, і в В П У, чи як воно там зараз називається.
я не... В П У лісового господарства.
Значить, я знаю, що ми в медичному училищі за перший рік навчання вони закінчують програму одинадцятого класу
Да.
десять.
і можуть вступати, ні, мабуть, за два курси.
За два
За
За два
курси. За
десятий до
курси, за два курси,
два курси.
одинадцятий вони закінчують за перший рік.
да? От, і за, після другого курсу вони можуть здавати З Н О і вступати так же само на, на...
Да. Да.
Вони будуть працювати відповідно програмі, яку їм задано.
А фінансуватися воно буде, цей ліцей буде за рахунок якого обласного
Обласного бюджету.
З обласного бюджету.
бюджету, да?
Обласного бюджету.
Обласного бюджету. Тобто на них не буде йти субвенція, ця, що йде зараз на освіту Лебединську, да?
Да. Ні.
На них не буде.
Ну, зараз, зараз, я перепрошую, на цей момент у закладах освіти міста Лебедина до десятих класів прийшла величезна кількість дітей, які не виявили бажання вступати до фахового медичного коледжу, до педагогічного коледжу чи до інших ліцеїв чи коледжів України чи Сумської області.
Скажіть.
Ці діти залишилися в школі.
Невже ви думаєте, що до двадцять сьомого року цих дітей не залишить?
До двадцять, до двадцять шостого, двадцять п'ятого, до двадцять п'ятого, да.
До двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, трансформація закінчується двадцять сьомого. Невже ви думаєте, що у нас не закінчиться, не, не, не залишиться тих дітей і закінчиться та кількість десятикласників, які бажають навчатися при своїй школі? Навіть якщо вони не змінять заклад освіти, як це раніше було, із четвертої школи, переходячи на навчання до десятого класу у сьому чи в інші заклади освіти. Але як ми зараз можемо усі заклади міста Лебедина позбавити набору до десятого класу, простими словами?
Наталя Миколаївна, я вам ще раз, я вам
Чому, чому ці діти десятий клас повинні закінчувати в педколеджі?
діти, які прийшли в десятий клас, вони закінчать школу відповідно десятий-одинадцятий клас.
У педколеджі, медколеджі чи в Б П У?
А ді... Ні.
А де?
Діти, які в цьому році прийшли в десятий клас, вони закінчать школу.
Ми ж на майбутнє затверджуємо, ми говоримо про майбутнє.
За майбутнє ми затверджуємо. Я вам розказую, що в останній рік набор відбувся до десятого класу.
Так, звісно.
Останній рік. Все.
Але далі що чекає заклади освіти?
А далі вони підуть у три любих заклади, які вони забажають.
Вважаю доцільним розглянути питання все ж таки створення ліцею і десятого-одинадцятого класу на, на базі одного із закладів освіти, загальної середньої освіти першого-третього ступенів міста Лебедина.
Я не, я не проти, я не проти, але рішення прийматиме Сумська обласна рада.
Звісно, але ми, але ми зараз не повинні позбавляти місто наше від того, щоб
Департамент освіти.
Скажіть, ви не прораховували на перс-, на перспективу в ці роки, оце є, скільки буде, вважаю, ну скільки дітей буде здобувати десятий і одинадцятий клас, скільки?
наступити десятий-одинадцятий клас.
Бо Наталія говорить багато дуже, а скільки ви не прораховували?
А як ми можемо одним рішенням зараз всі заклади освіти позбавити
Невозможно прорахувати, невозможно
Невозможно, так?
цього?
прорахувати, тому що, дивіться, діти сьогодні вони з батьками поговорили, вони йдуть в десятий клас. Завтра до них підійшли працівники коледжів наших, і вони вже йдуть у коледжі.
Ну, да, правильно. Да, я вас почула.
Ну, дивіться, можна прорахувати, розумію, зрозуміло, що до, до, до людини не прорахуєш, можна приблизно прорахувати, е, ну, скажімо так, відсоток. Да? Відсоток той, що, е, скажімо так, візьмемо цей рік чи минулий рік, да? скільки, скільки дітей навчалося і скільки пішло в десятий клас.
Ну, це без десяти.
І так при-, приблизно там до двадцять сьомого чи до двадцять восьмого року прикинуть, скільки це, ну, як у відсотковому, е, ну, отаким образом тільки можна просчитати перспективу.
Це перемикання генератора.
Отаким ви можете це зробити?
Ви зрозумієте, що мова йде не просто навчатися в десятому класі. Це так само, як у вас відбулася медична реформа. Щоб ви, ну, ви, ви
Я
Ну, да.
зрозуміли?
розумію. Я
Да.
Тобто там йде зовсім друга система навчання вже.
чого
Да, це
Дивіться, дивіться.
Зовсім друга система навчання.
І ще, і ще, і ще одне питання.
Вже така, як десятий клас, вже не буде.
От ви сказали, що у нас немає ресурсів, немає, е, відпо-, ну, ми не відповідаємо, відповідаємо нормативу.
Можливості відповідних нормативів.
Я просто опять, раз ви привели, е, приклад медичної реформи. От на сьогоднішній день, е, ми ро-, працюємо через систему ен ес зе у. Так? Значить, е, с-, е, ен ес зе у кожного року дає кількість певних, е, як це називається, пакетів, так, надання допомоги. Значить, е, ось, ну, раніше вони взагалі там ви- викидали це у грудні місяці. Вже з цього року вже декілька пакетів, вже ми, е, нам дали вимоги, які ми, якщо ми хочемо підписати, щоб ми відповідали цим вимогам. Якщо у вас е, ми не відповідаємо вимогам, можливо ж можна прорахувати до кінця е, якогось там періоду, зробити ці вимоги, щоб ми їм відповідали. І чи потрібно нам це? І скільки це, і скільки це за, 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 три, за е, коштів потрібно на, для того,
Так от чи потрібно? Чи потрібно?
Дивіться.
щоб ми відповідали цим?
Е, Питання в тому, що е, кіль-, середня кількість дітей десятого класу, середня, близько трьохсот. Близько. На базі нашої громади є три навчальні заклади обласної ради, три коледжі, які, е, будуть перейменовуватися у ліцей. Тобто, е, щоб ви розуміли, цієї кількості дітей дуже мало. І е, постає питання, е, що чи зможе ми, чи зможемо ми набрати чотири класи десятих до себе, чи зможуть вони понабирати до себе таку кількість дітей. Про це говорить обласна рада, про це говорить департамент освіти. Вони все це прорахували вже.
Можна запитання?
Тепер, е, ну я ще добавлю, тепер зрозумійте, що система десятий клас вже її такої не буде.
Я...
Нова українська школа зовсім йде по-іншому. Зовсім там відбудеться, буде набор до десятих класів, будуть екзамени вони проходити. Це зовсім по-іншому. Ця система зламується, яка була зараз до цього часу. От про що йде мова.
Я ретельно прочитала абсолютно кожне речення і працюю в новій українській школі, буду працювати сьомий рік. Ми взяли діток у шість років, і зараз ці дітки прийдуть до сьомих класів. Було в нас обладнання, давали нам, не давали, були в нас можливості, не були, але ми навчали цих дітей і є результат. Я більше ніж впевнена, що потрібно допрацювати зараз і вирішити питання, щоб на базі одного із закладів освіти міста Лебедина ліцей шукати можливості, прораховувати, працювати, створити групу фахівців, не ті, хто ніколи жодного дня в школу не прийшов, не пропрацював, а ті, хто знає цю всю систему, розуміються на законодавчих актах, розуміються на цьому всьому новому, на цій новій структурі, документах, які до нас надходять. Звісно, не порушуючи всі закони, всі нормативні акти, прислухаючись до кожного органу управління. Але позбавити зараз одним нашим сьогодні рішенням усі заклади освіти міста Лебедина чи нашої громади того, щоб у нас був хоча б один ліцей, створений на базі закладу загальної середньої освіти, це буде дуже глибока помилка.
Так ви говорите, от триста чоловік, із них жителів міста десять, а остальні всі з села.
М, е,
Доїдьте з села у міську школу навчатися в десятому чи одинадцятому класі.
я глибоко переконана, студент педагогічного коледжу чи медичного коледжу, він в дев'ятому класі прийде в той коледж як фахівець здобувати профільну освіту. І глибоко переконана, що учень ем, цього закладу освіти В П У, так, він прийде також туди навчатися. Але діти, які ми повинні приділити увагу, і ми йдемо на велике гру- грубе порушення, не прораховуючи це до останнього, навіть не прогнозуючи таку можливість для закладів одного із закладів освіти, я думаю, це дуже велика помилка. Тому я хочу, щоб ви почули освітянина, думку освітян, що заклад освіти, який буде перейменовано на ліцей на базі закладів загальної середньої освіти першого-третього ступеня у Лебединській громаді, потрібно створювати, а не віддати три ліцеї зразу коледжам. Дякую.
Можна мені запитання і пропозицію? Я так розумію, що на базі не буде коледж називатися, дитина буде поступати у Лебединський якийсь ліцей, який буде працювати, наприклад, на базі Лебединського педучилища.
Ліцей. Да.
І відповідно до тих вимог, які існують до вимог ліцею, у педагогічному училищі є е, обов'язково гуртожиток. Тобто, якщо дитина прийде з села, із сільської школи, вона буде навчатися не як педагог, а вона буде навчатися як учениця десятого до дванадцятого класу.
Да, да, да. Я так поняла, да?
Так я зрозумів?
Да.
Да, все.
Тобі ж, тобі ж я, ну, я так зрозумів, що вона закінчує е, одинадцять класів, чи скільки їх там буде, да?
дванадцять, дванадцять.
Вона закінчує у нас дев'ять класів,
Дев'ять
Ну,
потім е,
або
понятно, потім йде в ліцей, в ліцей, поступає, закінчує дванадцять класів, хоче продовжувати навчання, продовжує, не хоче, з- здає З Н О і поступає до...
поступає. Да, да, да. Уже хоче, поступає в вищий навчальний заклад. Да, да.
Ну, в принципі, ну і зараз.
В принципі, так і є.
Ну, в принципі, а він, він не поступає просто на медика чи просто на педагога, він поступає в десятий клас і все.
Я поняла. Ні, він просто, дитина просто вчиться. І Наталя Ніколаївна, Наталя,
Вона поступає як учень, він не, не
От
ні.
як студент, а як учень і не як
правильно кажу.
Наталя, так одні
слухач. Так?
Ну, ви можете старшу, старшу ланку десятий-одинадцятий клас вивести з усіх закладів освіти, не допрофілювати, не зробити зараз хоча б заклад освіти номер сім чи інший заклад.
фахівці підуть викладати.
Я не знаю, хто із керівників закладів освіти висловлював таке побажання, які документи готували. Я не була на колегіях, нас не запрошують туди, ми не маємо там, напевно, бути. Але, напевно, що керівники закладів освіти зверталися з цим питанням.
А і ще таке, до, до, у Кролевецькому, Кролевецькій міській громаді створили ліцей, вже другий, це третій рік буде ліцей. Всі школи закрили, перевели на гімназію, створили ліцей.
На гімназію.
Але у ліцей, який вони набирали, там третя чи яка школа, вони не набирають початкових класів, а набирають десятий-одинадцятий клас. Якщо в тому році їх було чотири класи, десятих, одинадцятих, ну десятих тільки класів, то в цьому році їх набирається тільки три класи з усього району. Їх, їх оці три.
Правильно, над цим треба працювати. Над цим треба працювати, ретельно вивчати, ре- продумувати, рахувати, а не просто зараз зробити всі дев'ятирічні гімназії і все.
Ні, і якщо брати ці три ліцеї, які є, наприклад, П Т У і так далі, Їх три ніколи не буде. Якщо набере чотири класи, як їх положено, то якийсь один.
Один.
Да.
Один набере, їх не наберуть вони, їх не нужні три.
Ні, тут все упирається в гроші. І однозначно ніхто не виділятиме кошти.
Ну, ви ж дивіться, теж, якщо, якщо рахувати, я що спитав, е, откуда буде фінансуватися, так?
Да, це саме правильно.
Тобі ж, якщо е, ми з себе фінансування скидуємо на обласний бюджет, е, получається, то, то
Ну, не, не, не міністерство, а обласний.
ну, вони на сьогоднішній день, я точно знаю, що вони з обласного бюджету е, фінансуються.
Наше бажання може просто не знайти підтримки в голови. Вона скаже, у вас є три заклади, і, не, і, і вони відповідають вимогам.
Це, дивіться, це питання вже вивчалося і вивчалося протягом року.
Да, я так розумію.
Але батьки і діти, вони...
Протягом року вивчалося це питання.
Давайте голосувати, бо час уже.
Так, шановні колеги, давайте приймати якесь рішення.
Да, да.
Да, виносимо на розгляд сесії, а там нехай це питання
А там, да, на сесії.
Подождіть, не спішіть, ми ще засідання комісії не закінчили.
голосується.
Нам потрібно ще проголосувати одне питання і друге питання.
Так, давайте,
Давай.
Будь ласка.
виносьте на голосування. Виносьте.
Да, виносимо на голосування питання про трансформацію.
На розгляд сесії голосуємо.
Да, про винесення його на розгляд сесії.
Да.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, ми за це голосуємо.
Волош...
Не за трансформацію, а для те, щоб винести, так?
Да. Так, так, звісно.
Все.
Да.
То, будь ласка.
Волошина за. Е, Корінь
За.
Наталія Миколаївна, Логвиненко.
За. Хай розглядають питання.
І Шепіль, будь ласка.
За.
Так, дякуємо. І ще одне питання, яке нам потрібно розглянути, йдемо на сесію. Про погодження пропозицій до порядку денного чергової п'ятдесятої сесії Лебединської міської ради. Питань на сесію ви бачили, скільки їх виноситься, які будуть пропозиції, їх усього двадцять одна, які будуть пропозиції щодо погодження
Погод, погод.
Погодити, погодити, звісно, погодити.
на даного порядку денного. Хто за, будь ласка, голосуємо.
Будь ласка, у мене немає цього, ну давайте.
Ну, давайте руку.
Волошина за, Корінєв, Логвиненко.
За.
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 Шепіль.
Останнє голосуємо руками.
За.
А, рука.
А останнє просто да, жопа
А, то підніміть, будь ласка, руки.
За, всі за.
Все, за.
Дякуємо. На цьому засідання постійної комісії закриваємо, завершуємо і переходимо на сесію. Дякую всім, хто був, брав участь у засіданні комісії.
Да. Я була вже. Скажи мені.